Вітаю всіх шановних панства! Ви спитаєте мене: Пашо, чому в тебе відкритий ОБС і позаду відкрита Кріта, але ти чогось нічого не малюєш в пришвидшеному варіанті? Де speedpaint? Що коїться? А я вам скажу, що я вирішила спробувати трошечки поміняти формат. Не знаю, наскільки він зайде, наскільки він зайде мені, блядь, але, в принципі, ми тут всі експериментуємо, тому ви будете чути буквально те, що я не записую окремо, коли малюю. Що це за відео взагалі? Я думаю, ви бачили всі ці відоси про cat face теорія чи Animal Face теорія. Ну, коротше, багато всяких таких відосів. Мені вони натикаються постійно. Чому б мені не спробувати? І зараз прям тут, прям при вас, я буду обирати тварин з Пінтересту. Не думаю, що буду обирати прям багато всякого. Я там виділила собі кота і собаку. Можна пінгвінчика, люблю пінгвінчиків. І давайте, може, ще щось. Я не думаю, що буду робити якісь повноцінні роботи. Це будуть чисто скічовані штуки. Перевіряємо face-теорію. Ідея в тому, що я зараз маю малювати прямо поверх ось цього всього пінгвінського дійства. Має вийти щось типу людського <laughs> обличчя. Не обов'язково воно має бути, звісно, ідеальним. Чомусь мені вже це нагадує Стіча. Я не знаю, чому, просто широкі, дуже широкі і дуже маленькі очі. Або якусь оту істоту з планети скарбів. Я надіюсь, мене реально ніхто не поб'є за те, що я зараз буду не зовсім по канонах малювати в плані, прям так і залишу. У нас вийшло щось ось таке. Я не буду їй замальовувати резиночки і футболку, бо все одно пінгвінчик у нас біленький такий. Я хз, як я буду це робити. В мене є картинка, розумієте, в мене є картинка, як би я це гуманізувала, не спираючись на ось цю теорію. Ми здесь не про просто стилізацію, а саме про те, заради чого ми тут зібрались, блядь. Ну, я тут застилізувала би як якогось молодого чоловіка, тому... Він на коняку схожий. Мені тільки зараз дійшло, що це більше схоже на коняку, ніж на собаку. Можливо, через очі. Зараз ми спробуємо.
Ну то що, панство, в який колір будемо фарбувати нашого собакена? До речі, дуже люблю хуманізації, але <laughs> ніколи не вмів їх малювати. Не знаю, для чого вам ця інформація, мабуть, пророкую вам новий челендж в наступному відео, який буде. Я не знаю, чи варто йому робити рожевий ніс, якщо чесно, щоб це не виглядало так, ніби він трохи не просихає кілька днів. В принципі, теж непогано, могло бути набагато гірше. Тримаюсь за оптимізм стільки, скільки в мене є його в серці. Нагадаю, в мене його майже нема. Хто в нас далі? В нас далі цей so silly кіт. Мене всі завжди питають, чому я замальовую верхню губу чорною, якщо це виглядає як вуса. Я не знаю. Відповідь на це питання я не знаю, блядь. Я в якийсь момент почала це робити і продовжую це робити, і не знаю, закінчувати я робити це не збираюсь. Мені, знаєте, що це нагадує, блядь? Якщо ще додати ось тут такі більш явні скули і ось цю частину, в мені чомусь ось це, мабуть, за рахунок форми обличчя, в принципі, побудови обличчя, мені дуже схоже на роботи Лоїш. Я вам кажу. Ну, типу, мабуть, за рахунок того, що вона робить досить широкі скули, і очі приблизно в неї завжди на такій ширині один від одного, і брови приблизно таким самим макаром будує, але я не впевнена. Що в нас далі? Коротше, кіт готовий. Не знаю, наскільки це нормально виглядає, блядь. Але як є. Знаєте, зараз мені прийшла геніальна ідея, оскільки я подумала про те, який колір шкіри буде в цього хлопчика Гекона, і мені в голову прийшла геніальна думка. Я, чесно, можете побити мене, <laughs> але я не пам'ятаю, як називається ось ця людська особливість. У деяких людей є така штука, коли вони від народження, в принципі, покриті ось такими більш світлими плямами по всьому тілу або десь в конкретній частині тіла. Я прикріплю фото того, що я маю на увазі, і на монтажі підпишу. Але я подумала, що цього хлопчика можна зробити саме так, оскільки в цього гекона ось ці плямки, і це буде дуже прикольно, я надіюсь.
Мені здається, це виглядає непогано. Звісно, ця робота буде виділятись серед усіх тим, що тут є якісь замальовки на шкірі, але, в принципі, знаєте, мені начхати. Відверто кажучи, це так і є. Що можу сказати? Які роботи мені подобаються, а які ні? Я думаю, ось цей хлопчик з геконом буде на першому місці, бо він виглядає найбільш нормально, мені здається. А на другому місці в мене особисто стоїть дівчинка-пінгвін. Вона теж виглядає непогано, схожа на Ліло або Стіча, я не знаю. Далі в мене іде, мабуть, бо в мене якось оцей кіт і пес стоять приблизно на одному рівні, але я навіть не знаю, який мені з них більше не подобається. Бо ці носи, типу, я, мабуть, спочатку поставила кота, а потім пса, бо ось цей довгий ніс – це просто треш якийсь. Так що отак, в принципі, не знаю, як назвати ось цей формат, в якому я знімала. Він трошечки схожий на якийсь формат стріма, але в записі. Взагалі, я дуже довго думаю про стріми. Ще до того, як створила канал, мені хотілося вести стріми, оскільки я люблю інколи трендіти, відповідати на якісь питання, дискутувати на різні теми. Рідко роблю це в житті, але люблю це робити в мережі по зв'язку з кимось, або на стрімі, або ще десь якось. Типу, мені б цікаво було розповідати якісь історії, щось паралельно малювати, малювати якісь замовлення за донат. Але мені здається, це варто робити, коли аудиторії буде трошки більше, в цьому буде зацікавлене більше людей. Мені здається, так. Але знаєте, що я колись планую це робити, коли, по-перше, в мене буде кімната своя, де в мене буде стояти комп, і я не буду нікому заважати цими стрімами, і мені ніхто не буде заважати. А по-друге, коли, мабуть, ще піднабереться аудиторії. А так, в принципі, ця ідея переслідує мене пів мого життя, мабуть. Пишіть в коментарях, який з цих портретів вам сподобався найбільше. Можете написати рейтинг від найкращого до найгіршого. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, підписуватися на інстаграм і телеграм канал. Дякую за увагу!
Dlaczego mam bociana w ręce? Zostaw mnie!